Нарешті цей день настав, і ми знімаємо 10-ту ювілейну серію. Надіюсь, нам сьогодні вийде все ж таки збудувати першу кам'яницю. Давайте починати. Перше, що ми завжди робимо, все ж таки нам треба перевірити, чи в нас правильно все тут неправильно. Так, давайте далі пшениця. Гречка ще в нас є. Давайте тут пар. І тут ми зробимо, давайте... А що в нас по олії? Є ще ця олія? Ой, олії ще багато. Картоплі нам не треба. Давайте ще коноплі. І перейдемо на це поле. Так, де в нас це поле? Ага, тут. Так, тут також два пари зробимо. І тут... Так, у нас теж тут закінчується пшениця. Давайте сюди ще пшениці, ще льону. Щоб ми могли все ж таки виготовляти багато одягу. О, дивіться вже скільки одягу. А коли появиться теплий одяг? Не знаю, так. Окей. Що в нас тут? Давайте наймати більше людей, щоб нам все ж таки можна було зробити. Але в нас не вистачає кори. Де взяти кору? Хто знає, де взяти кору? Чому нема кори? Невже нам треба будувати нове? Давайте тут побудуємо ще одну лісопильню, бо мені це не подобається. Якраз давайте ось тут. Ні, давайте навіть ось тут. І тут ми зразу поставимо ще поля. Так, давайте зразу так. І поїхали. Що там у нас? Появляється кора якась чи ні? Взагалі не появляється кора. Мені це дуже не подобається, бо ми, якщо я вам обіцяв, що цій серії буде. Так, я думав, взагалі, давайте я вам розкажу, який план. Я думаю, почати трошки спочатку з якоїсь однієї вулиці, яка буде йти отак. Чи встигнемо, давайте робимо ставки, чи встигнемо ми цього року збудувати першу кам'яницю, чи ні. Я дуже на це надіюся, бо в наступній серії нам вже треба буде починати готуватися до Великодня, бо скоро Великдень святкувати, а в нас ні церкви, ні нічого. Тому в цій серії ми мусимо побудувати, по-перше, я думаю, що нам і добре би було, якби священник жив вже в кам'яниці, а не в звичайній хаті. Але подивимося, що в нас вийде. Дивіться, у нас тут є скільки всяких продуктів. Цікаво, чи вони продаються. Так, тут у нас теж купа всього. Ага, чи картоплю купляєш? Картоплю, картоплю, картоплю не купляєш. Мені здається, більше нема сенсу ту картоплю вирощувати. Ми її стільки не з'їдаємо, і вона постійно пропадає.
Так, тут у нас... Що ж у нас тут відбувається? Ага, появилось так, давайте сюди зразу. Тут зразу зону заліснення, щоб ми тут весь ліс не вирубали. Давайте кілька маленьких краще, ніж багато великих. Появляються люди. Де ми хати зараз будуємо? Тут, тут і тут. Кора. Чи виходить нам тут кору діставати? Чому не видобувається кора? Чому прикол? О, пішла кора. Так, тут аж щось з корою є. Поки що не вистачає кори. Кора очікується. Постачання. Всі доставчають. Ну давайте, хлопці, нам дуже потрібний поташ. Так, давайте тоді тут ще розбудовувати житло. Давайте ось так, може. Прийшла весна. Хлопці, що там з корою? О, кора почала появлятись. Тільки, блін, не хочеться вирубувати дуже сильно цей ліс. Давайте тут саджайте. Так, надіюсь, скоро буде достатньо вже кори. Так, цегли вже в нас досить багато. Так, давайте перевіримо, чи дійсно нам потрібно. Що нам потрібно? Так, нам потрібно скло, а скла немає. Що тут? Недостатньо працівників. Так, давайте, щоб було достатньо. Так, і тут та. Скільки в нас вже заліза? Заліза багато. Ой, звідси будуть ближче носити. Чудово, я геніально все придумав. От є так багато кори, все. Так, давайте поки що, може, тут ми зменшимо обороти, бо зараз все вирубають тут. Давайте поки що тут два хлопці будуть. Там поки що, о, кору забирають.
Так, чи буде виготовлятися у нас луг? От появляється попіл. А що в нас тут? О, в нас же появилося віконне скло! Народ, у нас, напевно, вийде зробити кам'яницю. Давайте зразу навіть її закладемо. Давайте кам'яницю двоповерхову спочатку побудуємо. Кам'яниця плюс крамниця. Чи давайте спочатку просто кам'яницю побудуємо. Так, давайте думати, як це буде. Давайте поки що дійсно побудуємо ось так. Я би її будував. Це буде така перша вулиця наша. Як вона буде йти до центру? Давайте якось так. Перша кам'яниця закладена. І давайте зразу біля неї колодязь. Може, ну, колодязь може пізніше. Так. Чи потрібна картопля? Скільки в нас на складах у місті? Давайте 500. Закладемо, укладемо угоду і сюди, де картопля? 500. Так, є та картопля ще десь, чи нема вже? Чи вона вже пропала? Встигнуть чи ні? Я думаю, не встигнуть. Вона вже гнила повністю. Ну, побачимо. Так, перша кам'яниця получиться чи ні. Так, як у нас тут? Тут, до речі, вже так досить підросли дерева. Тут продовжують заліснювати. Так, тут ніби починається ставати краща ситуація. Тут у нас і купа кори, і дрів, і деревини. Всього предостатньо. Так, а чому тут не вистачає працівників? Так, нам точно терміново треба тут також будувати житло, бо потрібно. Давайте, а як ми так з'єднаємо це з цим? Давайте поки що ось так. Ще, думаю, дві хати можна побудувати. Потім ще, можливо, тут побудуємо. Так, давайте, бо у нас... А чому у нас не вистачає? Так. Чи забирають кору звідси? Так, тут у нас засівають. Засаджують, точніше. Так, тут не вистачає деревини, але у нас же ж тепер появилося тут купа деревини, а постачання стоїть, тачкарі. А давайте ще тачки десь тут поставимо. Тачки — це буде корисно.
Я би ось так поставив їх. Так, чи можливо десь ось тут поставити. Я би ось тут поставив. Так, а де ці люди працюють? Ці ліснороби всі. Поташні працюють. Так, що у нас зі склом? Віконне скло. Так. Пісок. А де попіл береться? Він виготовляється тут? Ага, ти спочатку виготовляєш попіл і з нього потім робиш лужиш. Ну, виготовляйте попіл. В чому проблема? Мені головне, що ви достатньо 100 скла, а нам треба тут скільки скла? 140. Так, хлопці, до роботи. Як я не розумію, у нас... Окей, тут мало кори, але ж тут багато кори. Чому вони її не використовують? Так, це ми побудували. Так. Що там у нас? Вугілля. На експорт десятку. Ну, давайте гроші. Так, о. Давайте ще ми розберемося, чому у нас теплий одяг не робиться. Немає овчини. Так. А що у нас з овечками? Ну, давайте збільшимо до 30. І трошки почнемо активніше тут працювати з цим. Овчини 250 до овечих шкур. Лію купа. Так, давайте тоді поставимо грабувати овчину. Так, тут і тут кора потрібна. Як ця партія зробиться, зразу можна наступну зробити. Так, що в нас тут хата розбудовується? Деревину доставляють. Чи є в нас вже шкла достатньо? Немає. Давайте ще поки що посунемо. Хата завершена будівництво. Хто тут працює? Різнороб. Різнороби працюють. Так, тут все ніби пішло, поїхало. Може ще тут тачок поставити їм десь. Тут всі використовуються активно. Давайте, може, ще тачок поставимо. Але де бажано ставити? Біля якогось виробництва. Тут хоч одна тачка є. Давайте тут тачки ще поставимо.
Так, де наша... Ага, а я хотів зробити... У нас же є купа коней. Ми можемо будувати насправді стіло. О, давайте побудуємо стіло. Давайте подумаємо, де краще це зробити. От я би ось тут побудував стіло, щоб сюди далеко можна було возити. Давайте побудуємо стіло. Так, хата тут. Так, і в нас виготовляється збруя в нашій кузні. О, підкови, тобто нам треба... Давайте по максимуму підкову зробимо. Так. О, все, є достатньо скла вже. Наступне вже дійсно будемо будувати наш будинок. Скопіювати список ресурсів. І тут ставити можна? А як ставити? А як? Окей, копіювати можна. Але не знаю як. Так, тут почали будувати наше стіло. Зараз запустимо транспортні перевезення. Так, як тут справа у нас з залісненням все гаразд. Тут є коники. Так. Точкарі працюють. Вже 200 скла, все. Треба запускати наше виробництво будинків. Так. Я хотів глянути, як наші свинки поживають. Скільки в нас вже свиней? Наразі скільки... Де пише, скільки свиней? Наразі 20? А чого, якщо межа поголів'я 10? Цікаво. Наразі 11. До речі, скоро треба буде вже, хоча у нас... О, ні, тепер у нас вже більш-менш збалансувалося. Тільки 18 яєць. Лишилось курятина або пропала, або не знаю що. Але розпродається по чуть-чуть. Так, що в нас по магазинах? Картоплі немає, я навіть не знаю, чи я буду ще її виготовляти. Курятина. Так, а що в нас по рибі?
Тут риба є, тут є. Так, добре, що я позначив, але не позначив скільки. Так, тут дають рибу чи ні. Хоча б тут хтось продає рибу. Тут є і сушена риба, і звичайна риба, ніхто її не їсть. І борошно. Так, а давайте глянемо по борошну, що в нас. Скільки в нас зараз борошна? 570. Так, треба достатньо нам борошна. Так, давайте тут зразу. Ага, нам потрібні тяглові коні для цього. Так, а що зробити, щоб... Нам треба хоча б одного коня. Давайте цього зробимо тягловим. А зброї чого немає. Є от металеві частини. А збруї. А де в нас збруя виготовляється? Так, де виготовляється збруя? Ой, а в нас немає римарні. Так, перепрошую, нам терміново потрібна римарня. Чи можемо ми її тут десь поставити? Давайте побудуємо спочатку римарню, бо в нас немає збруї. І в нас буде простоювати наш... Так, чи зібрали вже тут всі необхідні ресурси? Більшість всього зібрали. Так, тут будують нам. Давайте, хлопці, залізуйте. Ви тільки рубаєте. Так. Так, римарня у нас... Давайте поки що двох наймемо. А як немає шкіри для виробництва? Шкіра. Шкіра. Є, просто треба принести, я розумію. Металеві частини, все треба принести. От, і скоро... Так, коли появиться ця... Так, давайте подивимося, як будується наша будівля. Давайте, можливо, зразу посадимо тут якісь красиві дерева біля новобудови нашої. Нас, мені здається, далі не вистачає дуже сильно людей. Ну, але я думаю, ми зараз це діло поправимо після того, як збудуємо багатоповерхові кам'яниці.
Так, що у нас з корою далі не хватає? О, дивіться, скільки кори. Хлопці, в чому проблема? Носіть. Дивіться, будується. Будується наша перша кам'яниця. Так, я вас вітаю. Ми нарешті добудували нашу першу кам'яницю. І скоро давайте, можливо, можна зарезервувати одне помешкання. Тільки одне. Або, ну добре, давайте поки що не будемо резервувати. Хай люди поселяються. А для священника давайте ще тільки на секунду ми перевіримо, чи встигли зібрати весь урожай. Ніби встигли. Так, пшениці у нас ніби далі багато. Льону і коноплі ніби багато. Так, чудово. Що там з зброї 10? Давайте зразу ще запустимо тяглових коней. Давайте. Чи можемо ми. Ага, ми не можемо. Давайте одну кобилу ще. Ага, треба, щоб було 2 роки. Ну, давайте тоді ще двох кобил. Але не хотілося би кобил. Добре, одна кобила ще підростає. А ми тут не подбали про сіно. І взагалі. Так, ми тут поки що скасували. Так, давайте. Так, сіно 500 максимум. Давайте 500. Пшениці давайте 0. Нехай цього буде достатньо. Так, давайте різнороби. Хай вже, можливо, носить. Так, прийшла вже зима. Так, давайте ми тут поставимо штуку. Так. І давайте побудуємо також собі сушарки. Давайте поки що отут поставимо, можливо. Де ще нам поки що поставити їх? Ну, поки що дві сушарки будуть, думаю, достатньо. Так, ця серія, можна так сказати, успішно закінчилась.
У нас є один тягловий кінь, але це вже ми в наступній серії ми його цей, тому що все ж таки нам потрібно підготувати тут спочатку і працівників, і щоб все було, що нам потрібно для коней, щоб вони не померли з голоду. От, і в нас вже поселилася перша родина, родина Губичів. Хіба ж це не чудово? Отже, в наступній серії ми продовжимо розбудовувати нашу вулицю з кам'яниці, а також почнемо готуватися вже до Великодня. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну серію. Також залишайте ваші коментарі, ставте ваші вподобайки. Бажаю вам успіхів і не сумувати. Дякую.